Я сам з Криму, кримський татарин, народився в містах депортації в Узбекистані 78 року, 1978 року. 90-ті роки переїхали до Криму. Ну, як всі кримські татари будувалися, будували будинки, захвати, вагончики, намети. Там. Жив в Алушті, а Лушта, я не знаю. Це мені досить тягне Алушту, навіть коли я Перший раз поїхав у відпустку до Туреччини. Два роки тому перша відпустка за кордон відпустили, коли мене. Я проїжджав через Бургас, Варну, Бургас, і там таке місце було, де я зупинився, у мене навіть сльози пішли там так схоже на Крим, імені на Декимсь Агори, ліс, лісок такий і море. Навіть зазаду ком горлять. А що це, це рай. Я не вчився, бо туди, коли ми приїхали, багато хто не вчився, а треба було працювати, бо нема ні будинків, ні життя, нічого. Всі працювали, щоб побудувати. І не було часу вчитися. Займався, ну, як всі, ринок ринком, бо я вам хочу так сказати. Ну, 90-ті -е роки були дуже не тільки в Криму, ну, везде було, і в Україні, і в Криму було тяжко. Але в Криму для кримських татар це було ще тяжче, бо нас не брали на роботу. І навіть з 97-го року, 97 року, масово ну, далі дозвіл. На прописку в містах вже у великих, та нас не прописували. ну Проблеми такі були, ну то таке то. От. Потім бізнесом займався маршрутичним бізнесом, потім до окупації вже строїтельним будівництвом займалися логістикою фірмі. У 2013-му я підтримував Майдан, приїжджав сюди. А 2014 року, 26 лютого, брав участь в Сімферополі біля Верховної Ради Криму. Потім сліжки за мене і мусив виїхати був до материкової території України. Бачу, які барикади це яких там. Guerre, забув. Самооборона їхня. Угу. Хто такі, це гіоргівські стрічки. Ну, я все бачив, це, як вони заходили, як вони щось там робили, захоплювали, все бачив. Козачки там були, чи данські, чи кубанські, там якісь там козаки були, вони такі, як провокатори були. От вони, от. У нас дуже багато су -су сутички було з козаками. А це зелений чоловік, вони просто приїхали там і стояли. Ну, у них був страх, вони. Ну, як один дядько сказав, не знаю, він зараз живий чи ні, то коли були сутички, він каже, дивись в очі, не в балаклавах стояли, ну, закриті, дивись у них в очі, у них ані так налякані, у них серце в кишенях. Та, ви знаєте, коли я в Криму, от, навіть, мабуть, всі кримські, ну, не всі, ну, мабуть, і всі кримські татари, Страху у нас нема, бо ми на батьківщині, от якось так. Чому? Тому ми з 90-х років пройшли цей жах, коли я дідусю казав, я хочу повернутися в Узбекистан, де ми лісапет був, майданчик, футбол грав. У мене в 12 років закінчилось дитинство, У мене вже не було дитинства, У мене була вулиця, там працювати, цей ринок і все. Розумієте? І потім, коли ти в цей Шлях проходиш і тебе нічого не ні, ні, ні лякає. Це я не знаю, свята земля така, і нам внушили через кров, бо я не народився в Криму. Я його так полюбив, що я не знаю. Я... Mm -hmm. Після по коли масштабка почалася, я не то, що пішов, я побіжав. 24 лютого до року українці під звуки. Випуску. Почав допомагати вивозити знайомих, близьких своїх. Всіх допомагати десь день-два, виходити на вулицю з хлопцями, там гуртуватися, якось закачати вулицю, своє коктейлі Молотова робити. А потім там з двома моїми хлопцями, знайомими, які теж живуть в моєму районі, сказали, що поїхали татарушка. Кажуть, поїхали. І ми знайшли там на СТО 20 літрів бензину, туди залили машину, машину автівку не було нічого. Доїхав до частини от і почалося. Туди про, про, пробиралося в сторону Матижин, Макарів, в ту сторону. Дуже тяжко було. Після Київщини Краматос, Студинок на Донецький напрямок був. Були такі, які не знали, хто такі кримські татари. А був такий один офіцер, він каже, жалік, от я від... намолоч мене десь на 7-8. Майор, капітаном, ні, капітаном, а потім майором став. Він каже: от я приїжджав в Крим, і в мене там суточки були з кримськими татарами. ну, ну постійно ну, це буває таке. Я, ну, я с, там люди 5-6 нас в бліндажі, я кажу, а, а якою ти вот, спілкувався, коли був там? Він каже, кацапською. Ну як мені кримському татарину? Отлічити кацап чи Україну. Просто ми Кацап не навіть. Ми кримські татари, ще раз повторюю, це дуже унікальна нація. 50 років мій дідусь чекав на повернення. Можете? Ви? Йому було 13 років, А коли він вернувся, його внуку 12. Ви можете себе виявити. 50 років чекали. Покидали все. І приїхали на голу землю. Чотири роки будували будинок: ні води, ні світла, ні дорог, не ні вмитися, нічого. Треба було да якось виживати. Але ми жили, весілля робили день народження похорон. Все. Ми, ми дуже згуртовані на це.